Сьогодні буде відео про пусті пляшечки, і воно буде таке в форматі так або ні, дуже зараз популярний в інсті тіктоці. Це такий сухий залишок, без зайвої води, оцього от безкінечного опису, просто висновок. Брали б або ні. Напевно, почну з сухих шампуней. Це ось такий от Batiste, серія Cherry. Не буду брати, тому що відштовхує мене цей аромат, і для мене він по ефективності найслабіший в лінійці. Ні. Крем для обличчя від La Roche, це Toleriane Dermallergo, мабуть, моя восьма банка. По кількості ви вже зрозуміли, що це однозначно так. Дуже люблю його, ідеальний крем, без віддушок на кожен день. Супер. Шампунь для волосся від L'Oréal Professionnel, їх лінійка Absolute Repair, та яка від накопичень заліза, дуже популярна, розпіарена. Мені дуже подобається тут віддушка, але він дуже дорогий. Я не знаю, класно, ефективний, але якщо є кошти, то це абсолютно так. Міцелярна вода від L'Oréal, їх стандартна лінійка, змиває макіяж, але залишає таку плівку мильну, яку я не дуже полюбляю на обличчі, тому це ні. Олівець для очей, такий чорний від Clinique, це каял, чорний, жирний, дуже класний, розтушовується, можна зробити смокі, але дуже швидко, бо застигає, однозначно так, але дуже швидко в мене він закінчився. Вітаміни від Merz, <laughs> ті, які з дріжджами, рекомендують їх в основному в аптеках, якщо запитати, що там від випадіння волосся маєте. Мені зовсім не сподобалось, не побачила я ефекту, і вони доволі недешеві. Тому ні. Ось такий крем від Tatcha. Це повний розмір, він досить небюджетний, <laughs> дуже небюджетний, але супер ефективний, без віддушки, такий приємний, тане. Однозначно так, якщо дозволить бюджет, то це прям супер і на подарунок, і для себе знахідка. Крем для волосся, він же термозахист від Kérastase, Blond Absolu, лінійка для блонда, висвітленого мілірованого волосся. Так, я її <laughs> забила до кінця, вистачило, напевно, на півроку, або й на рік, Абсолютний must-have для мого волосся, легенький крем-флюїд, молочко, щось таке середнє. Знову міцелярна вода від Garnier, у мене така манюська закінчилась. Дуже стандартна, добре справляється з макіяжем, мені щипає очі і знову ж таки оцей мильний наліт залишає, я його терпіти не можу, тому ні-ні-ні. Шампунь від італійського бренду, здається, ось так він називається, це прям вся золота лінійка, там прям всі шматками золота, дорого багато, так скажемо. Не сподобалось мені ні кондиціонер, ні масло, взагалі ніяке. Ну, шампунь звичайний, але коштує це прям як нирка. Тому ні, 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 це дуже дорого і абсолютно неефективно. Сухий шампунь від Batiste, він іде Bare, це типа як з нейтральним запахом, або взагалі, здається, без віддушки. Тут є якийсь аромат, точно є.
Він мені подобається з них найбільше, тому що тут він нейтральний, такий просто як Nivea крем, щось таке схоже. Працює добре, на відміну від ось того Cherry. І тут в мене пробнички від La Roche Toleriane Sensitive крем. Я зазвичай беру Dermallergo, це мій улюблений. Sensitive іде для чутливої шкіри, він трошечки легше, як флюїд схожий. Для мене це дуже мало зволоження, тому ні. Ну, можна використовувати під очі, як варіант. Ну і ось так виглядять мініатюрки цього. Класний варіант в дорогу або коли йдете до когось в гості. Шампунь від Dercos. Типу для реконструкції, від пористості волосся. Непоганий шампунь, мені подобається, яку він робить мілкодисперсну таку малесеньку піну. Але, ну, це дорого за зовсім звичайний шампунь, хоча я б краще доплатила і взяла ось цей. Філер від Lador. Це він дуже давно вже на ринку, і мені здається, всі його вже пробували, всі знають, що це. Мені це не підходить, воно слабе, не працює, змивається. Просто водою нічого не робить з моїм пористим, тонким, знебарвленим волоссям, тому ні, більше не куплю. Міцелярна вода від Clinique мені дісталася в подарунок, вона досить класна, м'яка неймовірно, але коштує дорого. За міцелярку це занадто, я зараз користуюся Simple і, чесно, вона не сильно поступається цій по якості, от чесно. І ще мініатюрочка від La Roche, це міцелярна водичка. Мені не подобається віддушка, знову ж таки розмилює мило, хочеться після неї завжди вмиватися декілька разів, тому не для мене.